З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі Lexus NX 300 F-Sport, 2019 модельний рік. Автомобіль нашого клієнта, він у нього власності з кінця 2021 року. Сьогодні він продається. Пристебніться, поїхали, розповідаю. В двох словах, що в нас тут за двигун? Двигун 2 літра турбо, 238 кінських сил, якщо не помиляюсь. Автоматична трансмісія, передній привід. Зараз у машини 94 тисячі кілометрів пробігу, було декілька сот назад зроблено ТО. Новий акумулятор у вересні тільки поміняний. Власник її купляв в Кропивницькому в листопаді 2021 року з пробігом 72 тисячі кілометрів. Що хто як по ній робив, ремонтував, я точно не знаю. Бачу фото з аукціону з пошкодженнями. Тут була бампер-решітка, радіатори, передня панель явно по фото і капот. Приладом пройшовся, вся вона в рідному зафарбленні. Ну, можливо, фари, не знаю, міняли, скоріш за все. Корпуси тут наче цілі. Да, цілі, кронштейни всі цілі, скоріш за все, замінені теж. Капот поміняний. Ну, наскільки я знаю, вони такі тільки в оригіналі йдуть. Він тоньше слоєм пофарбований, ніж завод відрізняється, тобто без шпакльовки, тоненький слой. І наче тут під капотом я все, що зміг, вам розказав. По лакофарбовому покриттю, в принципі, він охайний. Незначні, десь маленькі там цяточки від експлуатації там є, але дуже дрібні. Я намагаюся їх зараз всі роздивитись. Ну, це типу поліровка, я думаю, такі дрібні речі оберуться. Трошки отут при погрузці багажника, бачите, є скольчики. І. Отут ще маленькі, отакі незначні. Ну, це все, в принципі, виполіровується, нічого страшного точно тут нема. Додатково вона знешумлена, затоньована. Скло лобове, до речі, рідне, і безпека в неї теж рідна, по аукціону це видно. Звертаю увагу, що гума в неї тільки зимова, отака стоїть. В комплектації у нас безключовий сенсорний доступ, шкіряний салон. І в неї модельний рік 19, але в нас вона розмита на 18-м, скоріш за все, бо 7 місяць 18-го року. Шкіряний отакий чорний салон, бачите. Стан дуже охайний, зауважень у мене ніяких нема по салону. Електропривід сидіння водійського, пасажирського теж має бути по-любому в NX. Так, в нас автоматичний режим для складання дзеркал. 4 електросклопідйомника, само собою, автоматичний дальній, відкривання кришки багажника тут і підігрів керма. Пробігу, от ви бачите, 94 200 км. Шкіряне кермо, пелюстки підрульові, є датчик світла.
Є в нас, виходить, ну тут управління мультимедіа hands-free. Є в нас круїз-контроль. І тут у нас системи безпеки, умовно кажучи, вимикається LDA, воно тут називається. Ну, те, що нам допомагає за смугою руху стежити, і радар для зіткнення захисту. Так, це в нас бортовим комп'ютером управління. От я в неї сів, було 10,2, зараз сиджу тарахчу 10,3. Ну, напевно, десь такий розхід в них і є, з мого досвіду. Кнопка старт-стоп, само собою. Також тут у нас монітор русифікований. Бачите, клімат в Цельсіях. Клімат двозонний. У нас оце від клімата налаштування, це підігрів заднього скла, дзеркал і зона щоток, до речі, є. І цікаво, що є підігрів керма, але підігріва сидінь в цій комплектації нема. Мене це дуже дивує, як це так може бути, але так якось є. Ну, на це я звернув вашу увагу. Дивна така штучка. Так, у нас є Mark Levinson, музичка тут Premium Sound. Це у нас управління три режими руха: Еко, Спорт і Normal. Система стабілізації вимикається, електроручник і автохолд. Це в нас управління монітором. Ми можемо так от водити пальчиком по сенсору, а можемо натискати, перемикати так, зад вперед, вверх-вниз і так далі. Тут, до речі, у нас ось таке дзеркальце. Ще в нас є отака міточка Pandora, і вона по GSM також працює. Ви можете запускати автомобіль, глушити, відкривати і закривати дистанційно. Стеля в нас повністю чорна. Це модно і прикольно. Додатково в нас ще також тут установлені парктроніки. Бачите. І камера заднього виду, звісно, вона має бути в Lexus. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Сиджу я на задньому ряду сидінь, зріст мене 193 см. Сиджу я сам за собою, як я всівся попереду за кермом, як я сиджу. От, і, в принципі, їхати мені тут комфортно і зручно, але їхати тут треба вдвох. Так, щоб було комфортно мені з моїм ростом самому за собою. Тому що ногами трошки зручніше все ж таки тут обіймати мені сидушку, аніж в неї. Мені тут м'яко, вони не впираються, так що мені там боляче або незручно. Але коли я трошки розкидаю, то мені набагато комфортніше. Так, що в нас є? Підлокітник, два підстаканника. Це ось так. Свій повітродув. Ну, іначе все. Сидиться зручно, під голову місце є, висока стеля. Нормально все. Багажник відкриваємо. Ну, не самий швидкий, скажімо так, серед преміум сегмента міг би бути трошки швидше він на відкриття, але так, як є. Гумовий килим тут такий лежить, є ще оригінальний. До речі, наскільки я зрозумів, два комплекта килимів є від машини. Тут нижче така ниша. Під нею он лежить запаска, докатка. Там воно лежить домкрат. Тут я ще перевіряв викрутка. Оригінальна, да? І тут буксировочний крючок на місці. І показую, як він закривається.
Парктроніки, до речі, якщо ви не помітили, можливо, то скажу, що вони тут по колу, і попереду, і позаду стоять. Що, вибачте, я сьогодні трошки втомлений, можливо, хто мене знає, хто не знає, не знаю, видно чи ні, я просто дуже втомлений, підтормажую навіть і повільно кажу. Тому від цього там менше посмішки може на обличчі, але все добре. Зараз перезавантажимося. Lexus NX мені по-своєму подобається, прикольна тачка, от в своєму класі, ну, цікава машина. Да, вона дарує своє враження. Відчувати, розуміти, за що її любити, ти починаєш не одразу. От коли поїздиш вже трошки, тоді ти кайфуєш насправді від Lexus, від його комфорту, поведінки і так далі. На старті так сідаєш, вроді нічого такого вау нема. Ну просто все файно, красиво, там дизайн, все кожна кнопочка, все вроді так непогано зроблено. Ще забув вам сказати, тут є крутилка ось така ASC, вона звук в салоні вихлопа змінює. Я зараз на максималці стою, воно так агресивно звучить. Зараз ми, до речі, зробимо заїзд від 0 до сотні, спробуємо, як вона буде їхати. Рухатись ми будемо вгору. 100. Ну дуже швидко, ми навіть до гори навіть не доїхали. Я, може, трошки не з нуля, правда, стартанув. Зараз спробуємо ще раз. Стартанемо ми зараз в режимі спорт від 0 до сотні. Ми будемо рухатися вгорку. Вже сотня пройшла, я навіть не помітив. Дуже жваво він їде. Круто, вау. Переїжджаємо через трамвайні рейки. По підвісі все дуже тихо, я не бачу ніяких зауважень. На швидкості вона також рулиться непогано. А от я ради цікавості прибираю ASC, і тоді вже ми не чуємо того вихлопа, гуркотіння, ну, прикольного цього, басистого. <clears throat> Така штучка прикольна. Ну, відчуваєте, яка різниця? Ви знаєте, це все-таки краткий огляд від мене. Машина в двох словах я вам повідомив про те, що я про неї знаю, яка в неї історія, що з нею було, про те, що вона обслужена. То, що вона точно дарує, вона дарує емоцію. Прикольно, не в спорті оце звучання, гуркотіння двигуна, тобто, ну, така драйверська. Передній привід. Ну, на повному було б цікавіше, це 100%. Але і більше було б витрат пального. Ну, тут вже кожен для себе сам вирішує, потрібен чи ні. Ну, їде вона ж вау-вау, мені сподобалось. Так що, вкратці все розповів. По звучанню Марк Левінсон також тут подарує емоції, це вам впевнено заявляю. Приїжджайте, замовляйте діагностику, дивіться, все, що вам буде потрібно, ми всім вам допоможемо. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!
WZ on the beat.